Рибки мої, привіт! У нас вересень вже через два тижні, а ми з вами ще не подивилися, що буде відбуватися у цьому чудовому місяці. Тому зараз сідаємо зручно і думаємо. Думаємо про нові плани, про те, що ми починаємо новий навчальний робочий рік. В кого є діти, той, думаю, налаштовується на новий рік, плідний рік, можливо, хтось отримав роботу. А зараз ми подивимося, які енергії приходять до вас у вересні і як вам найкраще налаштуватися саме на позитив і ці енергії використати для вас. Ми сьогодні з вами розкладемо наступні питання. Розклад, до речі, є, як завжди, загальним, і якщо вам потрібна приватна консультація, то під відео є мій номер. Перше. Загальна енергія вересня. Що йде у життя рибок? Що вас обмежує в тому стані, де ви зараз знаходитесь? Тепер, будь ласка, загадуйте певну ситуацію, і ми подивимося, як вирішити цю ситуацію для вас. Що вас здивує? І що зробить Всесвіт для вас? Ви готові? Рибочки. Ми зараз перегортаємо карти, і я вам покажу. Будемо ще працювати на Sacred Earth Oracle, але зараз перша. Загальна енергія, сімерка мечів. Карта, в принципі, сама по собі, пам'ятаєте, антитіла співали «Бери своє йди», великі кроки, великі думки. Ця карта, в принципі, її ніхто не любить. Тут, можливо, вам прийдеться десь з тим, що ви от своє нажили. Так, зараз візьму свою чарівну вказівну паличку, щоб пальцями не тикати. Ой, ось вона в мене. Тут, можливо, комусь прийдеться дуже швидко переїжджати з усім тим, що ви з собою нажили. Ця карта вважається картою такого собі вора, картою зради, картою такою підступною. Але саме в цій колоді ви бачите, що людина швидко біжить з якоюсь сумкою. Можливо, вам потрібно просто буде подумати над тим, що належить вам, і чи могли би ви рухатися в тому напрямку, який вам потрібен, з тим, що, з тим, що ви нажили. Можливо, вам треба буде переїхати, перейти, перебігти або відстояти саме своє, забрати. Така ситуація з роботою у вас, і е, ви подивилися півроку на те, як до вас ставився шеф, і ви кажете, так, з речами, будь ласка, на вихід. А може хтось і буде з речами на вихід. Можливо, тут ваші відносини будуть такими, що ви скажете, я з речами на вихід, або ти, хлопче, речі взяв і пішов. Тому не завжди негативна карта, вона є негативною в кожній ситуації. Якщо ви з розумом підійдете саме до того, що відбувається у вас в житті, ви побачите, що все, що відбувається, йде на користь і йде для вашого розвитку. Тому, рибки, берете речі І думаєте, куди вам іти, і де для вас новий шлях. Що іде у моє життя? А ось, будь ласка, вже позитивні новини, четвірка жезлів. Ви бачите, як стоїть пара, у них така класна тут романтична зустріч. До вас іде кохання, кохання і стабільність. Можливо, хтось з вас зустріне справді чоловіка, який до вас приїде. Можливо, оцей він до вас і прибіжить, загальна енергія. Біжить хлопчик, каже, давай будемо жити, ось, будь ласка. <laughs> Як це? Добрий день, кохана, я приніс свій ось мішок з собою. І буде романтична зустріч. Ем, ви побачите просто, яка неймовірна карта, стабільна. Четвірка жезлів говорить нам про стабільно, про те, що ви можете придбати своє майно, нарешті, той, той, хто шукав собі квартиру, свою якусь нерухомість, у вас це буде. І ви просто в'їдете, можливо, ви переїдете з своїм майном до свого хлопця, до свого чоловіка, або вирішите жити разом, будувати своє таке гніздо. Хотіла сказати кубло, таке як гарне українське слово, але будуйте краще гніздо. Може, він і прибіжить до вас, прибіжить дуже сильно, швидко і буде будувати а, ваше загальне майбутнє. Взагалі, це карта стабільності, знов-таки, карта житла, карта одруження, карта заручин, може бути десь пропозиція, все, що пов'язане з стабільними відносинами. А тут кохання. Рибки, від всього серця бажаю. Кохання. Що вам обмежує? Рицар Пентаклів в даному випадку може бути або людина, яка є у вашому житті, або певні фінансові доходи. Тобто ви ще не вирішили, що з ними робити. Тут може бути якась командіровка зірвалась, ви собі намилилися подорожувати, а саме от в даному випадку ви не зможете це зробити. Можливо, у вас немає нормального потоку енергії фінансового, і це вас і обмежує. Ви не вмієте ем, керувати фінансовим потоком, який до вас приходить, оскільки рицар Пентаклі – це в нас фінанси, так, ідуть. І саме те, що вам приходять, наприклад, там прийшло десять тисяч євро, гривень, прийшло тисяча євро, а ви не вмієте, ви не вмієте справді робити. Це може бути чоловік, який прийшов у ваше життя і який має фінанси за спиною і каже: а що це ти вирішила з подругами на каву піти? А ну давай сиди, на що тобі робити, ем, не знаю, там вії ви хочете собі зробити, або нову зачіску, а що це ти вирішила собі щось купити? Це може бути людина, яка вас обмежує. Тому Подумайте, чи воно того варто. Якщо це фінансовий потік у вашому житті, гроші, які приходять, ем, пропрацюйте цей момент. Або справді якась людина, яка от вам давала гроші, яка прибігала з фінансами, а зараз вона каже, ні, може, ти сама, кохана, попрацюєш. Тепер певна ситуація, яку потрібно вирішити. Ми з вами говорили. Сімерка кубків – це карта такого мрійника. Бачите, він собі сидить в кріслі, той дядько, і в нього тут багато кульок, він десь мріє і літає. Для того, щоб вирішити вашу ситуацію, припиніть, будь ласка, мріяти і при, в такому плані е, літати в, о, в тих самих облаках. Людина, яка тут сидить, вона піднялася від реальності і тут. Наприклад, давайте просту таку ситуацію, є у вас три кавалера, і ви така сидите і кажете, я хочу цього, і п'ятого, і тридцять сьомого, і ви мрієте, оскільки кавалери хочуть також мати ресурсних жінок. Або а ви не є в ресурсі, тобто ви не дивитесь за собою. У нас всі дівчата от бажають одружитися з багатим, але питання в тому, що ви будете з ним робити. Ви не знаєте, як вилку з ножом тримати в руках і не можете підтримувати бесіду. Може, я зараз жорстко звучу, але або ви кажете, я хочу зараз працювати по своїй професії, така стандартна ситуація, яку я вивчила десять років тому, але я працювала зовсім по іншій професії. Наприклад, зараз ви знаходитесь, велика проблема українців в Німеччині. Я була вчителькою, а тут я не буду працювати вихователем. Тому оцю проблему треба вирішувати з тим, що ви сядете рівно на свою п'яту точку, яка у вас є, і реально оціните те, що зараз з вами відбувається. Тобто реальні кроки, реальний план, а не якісь такі собі мрії. А може хтось прийде, а може хтось за мене зробить. Ні. Реальність і заземленість. Якщо вам потрібна консультація в цьому плані, як зробити план, то, будь ласка, звертайтеся, і ми подивимося, що ж може бути у вашій ситуації, як вам припинити літати. Хто там співав «Я улітаю на большом воздушном шарі». Отут приблизно так. Перестаньте улітати від вашої цієї проблеми і відкладати на завтра. Тепер, що вас здивує? Тройка кубків, риби, вас здивує. Тройка кубків – карта в нас такого народних масових гулянь, коли запрошення, може хтось вас запрошить, до речі. Да? Тут може буде у вас пропозиція, до вас прибіжить цей хлопець і скаже так, і ви будете, можливо, ви одружитесь, можливо, запросять на вечірку, на день народження, на інше одруження. Але тут така собі е, незапланована вечірка, паті і радість. Можливо, коло вашої родини розшириться, хтось десь народиться, приїде, але незапланована вечір, вечірка буде у вашому житті. І всесвіт для мене. Дивіться.
Сімка жезлів – це в нас новий шлях. Ви стоїте зараз, притом цей шлях не дуже і легенький. Подивіться, тут начебто і немає шляху, але у вас є посох, у вас є якась там собі котомка, і ви дивитесь, що буде. І тут є метелики. Оце саме круте, не знаю, напевно, ви не побачите, але метелики завжди означають трансформацію, перехід і позитив. Взагалі сама карта є такою темною, але трошки от зелене. Тобто те, що зараз закінчується, там є життя, і далі є життя, вода тече, тобто іде енергія. По цій карті Всесвіт говорить: слухай сонце, десь іде рух, десь пропозиція, десь ви гуляєте, розслабляєтеся, але заземляйтеся, заземляйтеся, і вам буде новий шлях. Давайте я навіть дотягну, що у вас там буде за новий шлях, яким ви йдете. Восьмерка жезлів дуже швидко, дуже швидко щось відбудеться. Бачите, сім жезлів, вісім жезлів. Це карта розуміння в даному даній колоді. Ви будете просто розуміти свою силу. От коли ви зранку просинаєтесь, хтось це інсайтом називає, не люблю я це слово, але, можливо, ви почуєте певну фразу, можливо, ви зустрінете певну людину, і ви просто зрозумієте свою силу, як ви можете сяяти. В когось, може, і була корона, але вам її е, трошки збили. От ви поправите корону і будете сяяти, рибки, так, як не сяяли ніколи в житті. Взагалі, внутрішня трансформація відбувається або через зовнішні певні обставини, або через ваші внутрішні бажання і зміни. І от тут зараз те, що буде відбуватися з вами у вересні, приведе до класних, потужних, внутрішніх сяючих змін, назвемо це так. І тепер хочу витягнути ще пораду від Sacred Earth Oracle. У нас оракул Святої Землі, яка має бути така червона стрічка для риб у вересні. Що буде у вас відбуватися? <laughs> Спробуйте подумати про те, що повторюється у вашому житті. Є певні моменти, які повторюються постійно. Дивіться, у вас буде новий місяць, і за цей новий місяць, місяць нам дає фази повторення. Вам прийшов час для оновлення. Як ми тут з вами говорили, ви будете виходити на новий цикл місяця, на певне оновлення, якщо ви пройшли старий урок. Ви бачите, що фази місяця, ближче піднесу, повторюються. Коротше, беріть собі своїми руками голову, чи руки в ноги, чи е, голову в руки і думайте про те, як іти новим шляхом, що буде рости у вас, як буде рости. І зараз ще хочу запитати. Ви бачите, ready but waiting. Ви вже готові, але чекаєте. Буде новий місяць на новий місяць у вересні. Будьте готові. Прийде до вас щось цікаве, незвичайне. Рибки, нехай збудуться самі позитивні ваші мрії. Я закриваю карти. Ми закриваємо таким позитивним, позитивними картами. Хай у вас все збудеться. І, як завжди, я чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки, і ми побачимося з вами в наступних відео.